Тему. Скажіть, будь ласка, чи видно вам презентацію?
Так.
Дякую. Я підготувала вам презентацію на тему анімації та мультиплікації, її розвитку та розвитку анімації на прикладі е, студії Disney. Для початку ми з вами визначимо, що таке мультиплікація. А мультиплікація починає свій відлік із часу появи запатентованого виробу Еміля Рейно, який дістав назву праксиноскоп. Пристрій було винайдено в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. З його допомогою можна було бачити послідовність кількох малюнків, що створювали плавний рух. Цей напрям уже до тисяча дев'ятсот тридцятих років розвинувся в досить міцну та масштабну галузь у кіноіндустрії. Мультиплікація – це набір технічних прийомів, що дає змогу створювати ефект руху об'єктів. До цього напряму відносять чітко промальовані картинки, розташовані в задній послідовності кадрів. В процесі руху на заміну одному кадру приходить інший, що пожвавлює малюнок. Намальована людина або тварина рухається в просторі. Ці тво- ці твори називають анімаційними або, а, або мультиплікаційними фільмами, тобто мультфільмами. Перші мальовані фільми вийшли в тисяча дев'ятсот восьмому році у Франції, а об'ємні у Росії. Днем народження мальованої анімації вважається тридцяте серпня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, коли запатентований праксиноскоп Шарля Еміля Рейно і перший публічний сеанс його світлових світловий пантомім відбувся двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в Парижі. Малюнки проєктувалися на екран за допомогою дзеркал і світла, створюючи ілюзію руху. Ось тут саме якраз можна побачити принцип того, як працює слова анімація. У тисяча дев'ятсотих роках режисер Джеймс Стюарт Блектон розробив техніку покадрової анімації зйомки. Як до появи комп'ютерної анімації була основою технологія мультиплікації. Рейно також увів метод роздільного малювання персонажів і декорацій, що стало ключовою технікою в мальованій анімації. Переломним моментом став фільм «Фантасмагорія» тисяча дев'ятсот восьмого року Еміля Коля, коли мальована анімація з сюжетом і героєм, що використовувала покадрову зйомку.
Мальована графічна анімація залишається однією з найбільш популярних технік і, і сьогодні. Першим звуковим е, фільмом е, Перший звуковий фільм з'явився саме завдяки студії Діснея, і це був е, мультфільм «Пароплавчик Віллі» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Е, І саме завдяки цим мальована анімація е, студії Дісней стала настільки популярною, адже, як я і сказала, це був перший мультфільм а, зі звуком. Тобто вже на початку ХХ століття можна, люди могли дивитись е, не просто мультфільм, а мультфільм зі звуком. І от, власне, постер цього мультфільму. Пароплавчик Віллі – це американський короткометражний анімаційний фільм тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, знятий Волтом Діснеєм та Абом Айвер... Айверксом. А, мультфільм вважається дебютом Мікі та Мінні Маусів, хоча обидві персона... обидва персонажі раніше з'являлися кількома місяцями раніше в тестовому показі «Божевільного літака». Один з перших мультфільмів з синхронізованим звуком, а також один із перших мультфільмів, що має повністю поствиробничий саундтрек. Мультфільм займає аж тринадцяте місце в списку п'ятдесяти найвизначніших мультфільмів, складеному істориком анімації Джеррі Беком в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Перший мальований фільм в Україні. Перші мультиплікаційні фільми в У Р С Р С Р з'явилися в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Центральній мультиплікаційній майстерні в Одесі. В'ячеслав Левандовський створив фільм «Казку про солом'яного бичка» на основі відомої української казки про солом'яного бичка, а художник Володимир Дев'ятін зробив мультиплікаційний фільм про вивчення української мови «Українізація». Це кадр з фільму про солом'яного бичка. Далі більш детально поговоримо про об'ємну анімацію. Об'ємна анімація – це об'єкти, коли є об'єкти з окремими елементами матеріального світу, тобто лялька, пластилін, витинанка, сіль або пісок, голки тощо. І до неї відносяться пластилінова анімація, лялькова анімація. Винахідником лялькової анімації є Старевич, і прикладами такої анімації є «Прекрасна Локонда» або «Війна рогачів з вусачами», «Місце кінематографічного оператора», «Чотири чорти», також є сипка анімація. Прикладна анімація посідає проміжне місце між мальованою та об'ємною. Ляльки рухаються не в тривимірному просторі, а тільки в площині екрану, горизонтально і вертикально. А також є голчастий екран – це анімація, що досягається за допомогою переміщення шпильок з голівками. Винахідником є Алєксєєв.
Потім тіньова анімація. Першовідкривачем вважають Рейнгера, наприклад, з фільмом «Пригоди принца Ахмета». І також існує лего-анімація, це створення анімаційних фільмів з використанням наборів конструктора Лего. Іноді її трактують як аматорську і творчу роботу або хобі. Види об'ємної анімації на прикладах. Це ось відомий мультфільм, можливо, хтось із вас його дивився, «Кароліна у світі кошмарів». Вона зроблена в стилі лялькової анімації і є доволі популярним мультфільмом. І також мультфільм, який, ну, був особисто в моєму дитинстві доволі популярним, мені його включали, це «Падав торішній сніг». Він зроблений в стилі пластилінової анімації. Далі більш детально про комп'ютерну анімацію, мультфільми, з якою ви зараз всі, певно, дивитесь. Окрім обговорених вже раніше анімацій, існує також комп'ютерна анімація. Це наймолодший вид анімації, в якому об'єкти створюються з допомогою комп'ютерних засобів. Значний внесок у, у розвиток комп'ютерної графіки і в цілому анімації е, вніс співзасновник анімаційної студії Pixar, президент анімаційної студії Disney Кетмел. До комп'ютерної анімації належать і два де, і три де анімації. Це от мульт... момент із мультфільму «Історія іграшок» аж дев'яносто п'ятого року, і він повністю змодельований на комп'ютері. Ви можете це бачити по дуже об'ємним таким і непласким мальованим деталям персонажів. Види комп'ютерної анімації на прикладах. Ось, наприклад, два де анімація, про яку ми говорили до цього. А ось три де анімація по мультфільму «Зоотрополіс» дві тисячі шістнадцятого року. Це з мультфільму Gravity Falls дві тисячі дванадцятого. Далі ми більш детально з вами поговоримо про історію студії Disney. Це американська студія, що займається створенням як повнометражних, так і короткометражних анімаційних фільмів та телевізійних програм для Walt Disney Company. Заснована вона шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року як підрозділ компанії Disney. Студія випустила аж п'ятдесят три повнометражних мультфільми, починаючи з «Білосніжка і сім гномів» і до останнього фільму «Бажання». На своєму початку студія створювала як анімаційні, створювалася як анімаційна і називалася Disney Brothers Cartoon Studio. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року вона вливається до виробничого підрозділу компанії Disney, тобто Walt Disney Production. У цьому підрозділі зосередилось виробництво короткометражних фільмів компанії аж до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Свою сьогоднішню назву анімаційна студія Волта Діснея отримує у дві тисячі шостому році, коли компанія Disney купує анімаційну студію Pixar і об'єднує їхні виробничі потужності в одній компанії. Наразі анімаційною студією Волта Діснея керують засновники Pixar Едвін Кетмел та Джон Лесетер.
Протягом всього часу свого існування студія здобула славу провідної анімаційної студії не тільки в США, а й в цілому у світі. Е, Саме на ній було розроблено, розроблено безліч методів, які стали стандартною практикою у виробництві традиційної анімації. Герої, створені на студії, є одними з найвідоміших у світі. Серед них, наприклад, Мікі Маус, Дональд Дак, Гуфі, Плуто, також відомі вам діснеївські принцеси, які вже навіть переросли саму компанію Дісней. От найпопулярніші образи, якщо, можливо, хтось не знає. Прорив е, у світі анімації завдяки Білосніжці. Говорячи про унікальні методи анімації, винайдені саме компанією Disney, слід згадати анімацію у мультфільмі «Білосніжка і сім гномів» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Анімація у мультфільмі «Білосніжка і сім гномів» була створена за допомогою інноваційної на той час техніки повної або тотальної анімації. Художники малювали кожен кадр окремо, створюючи детальні рухи персонажів і фону. Щоб досягти реалістичності, використовували ротоскопію, коли аніматори малювали поверх зйомок живих акторів. А, от, наприклад, є момент в мультфільмі «Білосніжка». Хтось дивився «Білосніжку» взагалі?
Я дивилась.
Так. От, е, можливо, якщо ви пошукаєте, можливо, ви знайдете кадр, а, там був момент, де Білосніжка танцює разом з гномами. А, е, Там для цього брали справжню живу акторку, одягали її в схожу сукню, і от е, вона мала рухатись так, як мала рухатись Білосніжка. І потім, коли це записали на відео, поверх неї малювали ось ці кадри з танцем. Ключовою ан- е, інновацією стала е, мультипланова камера, що дозволила створювати глибину і перспективу завдяки поділу фону і персонажів на шари, які рухались незалежно один від одного. Окрім цього, «Білосніжка» стала першим повномеш- е, повнометражним анімаційним мультфільмом у кольорі та зі звуком, створеним повністю за допомогою мальованої анімації. Також «Білосніжка» своїм успіхом довела рентабельність створення саме повномеш- е, повнометражних мультфільмів. От обкладинка а, «Білосніжки» в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Успіх Дісней та його тимчасовий занепад. Успіх картини «Білосніжка і сім гномів» дозволив компанії Walt Disney а, побудувати нові просторі студії у місті Барбанк на вулиці Буена-Віста, де штаб-квартира компанії знаходиться і до сьогодні. Компанія тисяча дев'ятсот сорокового року стає публічною, розміщує свої акції на біржі. Президентом і головою компанії при розміщенні акцій виступив Уолт Дісней як голова правління, а його C E O став е, Рой Дісней, тобто його брат.
Студія почала виробництво кількох нових повнометражних анімаційних мультфільмів. Першим стає «Піноккіо», прем'єра якого відбулася в лютому тисяча дев'ятсот сорокового року. На самому початку ця стрічка не мала такого касового успіху, як «Білосніжка». Надходження від прокату були нижчими за очікування, а вартість картини була майже вдвічі вищою за вартість «Білосніжки» і «Семи гномів». Зрештою, касові збори картини зупинились між одним мільйоном чотирьох, вибачте, коротше, в такій позначці зупинились касові збори. І все ж «Піноккіо» отримав визнання кіноакадемії. Цей фільм отримав два «Оскари» за найкращу пісню та найкращий музичний супровід і став першим фільмом студії, який отримав дві відзнаки одночасно. Після «Бембі» виробництво повнометражних стрічок в студії тимчасово зупинилося. Причиною тому стала Друга світова, через яку прокат стрічок в Європі став неможливим, а крім того, виробничі потужності студії були задіяні у виробництві товарів для армії, пропагандистських фільмів та стрічок про цільову оборону, цивільну оборону. А так, в тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки дев'яносто п'ять відсотків анімації студії була військовою. Кінець епохи короткометражних фільмів. Після закінчення Другої світової війни індустрія мультиплікації ознаменовується новою подією – кінцем епохи короткометражних фільмів. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року студія Дісней починає виробництво нової повнометражної анімаційної стрічки «Попелюшка» по мотивам творів відомого письменника Шарля Перо. За вартістю стрічка перевершила всі попередні фільми студії і коштувала близько трьох мільйонів доларів. Все майбутнє Дісней залежало від успіху цієї картини. Прем'єра «Попелюшки» відбулася тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, мала великий успіх у глядача та хороші касові збори. Саме завдяки ним студія Дісней змогла творити анімацію протягом п'ятдесятих років ХХ століття. Після успіху «Попелюшки» Волт Дісней повертається до трьох своїх попередніх проєктів, які були прервані Другою світовою. Це «Аліса в країні чудес», «Пітер Пен» і «Леді та Волоцюга». Крім того, починається робота над новим грандіозним проєктом – екранізації казки «Спляча красуня», яка вийде у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році у супроводі класичної музики Петра Чайковського. От кадр з «Сплячої красуні», от кадр з «Попелюшки». Ренесанс Діснея. Пропускаючи всі моменти занепаду студії і повторного її розквіту, слід відзначити один із найкращих моментів історії Дісней Студіо і історії всієї мультиплікації загалом – це Діснеївський ренесанс.
Ренесанс Діснея – це познач- позначення часового періоду з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, тобто десять років, коли анімаційна студія Уолта Діснея створила цілу низку критично та комерційно успішних анімаційних фільмів, заснованих на відомих історіях. Випущені після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року мультфільми здобули успіх не лише в американських глядачів, а й за кордоном. Вони ли- не лише приносили набагато більший прибуток, ніж більшість інших мультфільмів Дісней минулих епох, а й заклали тренд на створення мультфільму блокбастера. Незабаром на створення схожих е, мультфільмів взялись і інші студії, наприклад, е, DreamWorks та Universal Pictures Studio. Анімаційні фільми, випущені студією Дісней у цей період, включають «Русалоньку», «Рятувальників Австралії», «Кра- «Красуня і чудовисько», «Аладдін», «Король Лев», «Покахонтас», «Горбані з Нотр-Даму», «Геркулес», «Мулан», «Тарзан» та інші. З погляду пер- е, ретроперспективи, дані мультфільми прийнято вважати найвідомішими зразками епохи комп'ютерної докомп'ютерної анімації. В даний час «Принцеса Жаба» дві тисячі дев'ятого року а, вважається найсучаснішою студійною постановкою, яка відповідає традиційній анімації, сюжету та музиці мультфільмів епохи Ренесансу Діснея. От можна побачити обкладинки цих мультфільмів, які були випущені в період Діснеївського Ренесансу. Комусь ці мультфільми знайомі?
Так.
Так, дуже класно.
Е, Далі більш детально про студію, яка вона є зараз. Після успішної картини «Принцеса і жаба» студія продовжує казкову серію та презентує дві тисячі дев'ятого року, но- дві тисячі десятого року нову стрічку у стилі три де-анімації, адаптацію казки братів Грімм «Рапунцель. Заплутана історія». Фільм став блокбастером, зробивши для Дісней п- е, п'ятсот дев'яносто мільйонів доларів по всьому світу. Став другим найуспішнішим анімаційним фільмом студії після Королев... е, Короля Льва у Північній Америці. Отримав схвалені відгуки як критиків, так і глядачів та був номінований на премію «Оскар». А наступного дві тисячі десятого року Walt Disney презентує стрічку у жанрі традиційної анімації «Вінні-Пух», у якому студія намагалась зберегти стилістику всіх попередніх картин про цього популярного ведмедя. Проте картина не отримала а, жодних с- не отримала схвальних критичних відгуків, хоча й мала певний успіх. А фільм дві тисячі дванадцятого року, знятий у жанрі три де-анімації, це «Ральф Руйнівник». Він отримав схвальну критику та був популярний у прокаті. Ральф отримав велику кількість анімаційних нагород, таких як е, Енні, е, Critics' Choice та Kids' Choice, а, нагороду за найкращий повнометражний анімаційний фільм, номінацію «Золотого глобуса» та премію «Оскар». Крім того, прибуток від прокату склав чотириста сімдесят один мільйон доларів.
Також зараз студія займається ремейком популярних мультфільмів з живими акторами. Вже було, наприклад, знято такі стрічки, як «Аладдін», «Красуня Чудовисько» та «Попелюшка». Дісней сьогодні, тобто у дві тисячі двадцять четвертому році. Останній повномасштаб- е, повнометражний мультфільм, а, випущений Дісней, це є «Бажання» дві тисячі двадцять третього року. Це шістдесят другий анімаційний фільм, створений студією. «Бажання» присвячено сто- е, сторіччю студії Дісней і об'єднує головну тему всіх мультфільмів Діснея – здійснення бажань. Художній стиль поєднує комп'ютерну ан- анімацію з класичною мальованою анімацією Дісней. Великого схвалення глядачами фільм «Бажання» не отримав і має сорок вісім схвальних відгуків е, на з середньою оцінкою п'ять і сім із десяти на Rotten Tomatoes. Це веб-сайт з оглядами фільмів. Е, І Rotten Tomatoes іс- стверджує, що «Бажання» заробляє трохи на душі тим, як він тепло згадує багатьох класичних творів студії, але ностальгія не може змінити справжню магію оповідання, незалежно від того, наскільки чудовою анімація може бути. Тобто, як можна зараз бачити, студія Disney хоч і є популярною і все одно має багатомільйонні акції, а також прибутки, а все одно вона зараз занепадає, як і сама її анімація, бо е, на даний момент важко створити в анімації щось нове, і та й студія, я гадаю, не дуже намагається створити. На цьому у мене все. Можливо, у вас є якісь запитання.
Ні, нема.
Добре, чи було вам цікаво?
Так.
Добре тоді. А якщо питань немає, і якщо всім було <laughs> цікаво, то всім дякую за присутність, дякую, що послухали, і можете е, бути вільні. Всім гарного дня.
До побачення, гарного дня.
До побачення.